Лінії розмежування, якраз на лінії фронту, то ситуація достатньо важка, тому що всі деокуповані села досі ще обстрілюються, і те саме Невське, і Макіївку досі і артилерією, і цілими пакетами градів накриває російсько-окупаційні війська. Бої тривають постійно, цілодобово, можна сказати, тому що вони і зранку, і по обіді, і ввечері, вночі тривають. Ну, тобто ситуація достатньо важка. Все одно Збройні сили України там потрохи просуваються, чітко там тримають і лінію оборони, і навіть вдається, не дивлячись на дуже складні погодні умови, все ж таки потрохи просуватись вже далі в бік Сватова та Кремінної.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як налагоджений зараз процес евакуації? От ми зачитали про те, що доводиться вмовляти кожного волонтерам, щоб люди все ж таки змушені так покинути свої домівки і евакуюватися в більш безпечні регіони. Розкажіть докладніше, куди саме евакуюють людей?
Вони їдуть вглуб України, в більш мирні області. Ну, це умовно так, тому що ми розуміємо, що всюди зараз, на жаль, літають, прилітають ракети російські, але все ж таки вони їдуть в інші області, які їх зустрічають. Там їх головне, що вони не знаходяться під обстрілами, в них є дах над головою, в них є там теплий одяг і постійне харчування. А далі все залежить від безпосередньо людини. Якщо це людина, ну, молода, то є варіанти шукати якусь роботу. Якщо це літня людина, то вона знаходиться просто під опікою, а якщо це людина літня та ще й, ну, до прикладу, малорухома, то ми навіть постійно ведемо переговори з нашими міжнародними партнерами, і в них є пропозиції. Ми можемо направляти наших людей малорухомих або з певною якоюсь там інвалідністю за кордон. До прикладу, зараз збираємо перелік людей і будемо відправляти до Чехії завдяки нашим партнерам, і там вони будуть знаходитись під сто відсотків опікуванням той час, скільки це буде потрібно.
А от для цих людей, які все ж таки там залишаються, відмовляються евакуюватися, яка допомога їм надається, що найбільше вони потребують?
Ну, дивіться, це сільська місцевість, тому, в принципі, майже у всіх є якась там своя домашні там якісь там тварини, ну, тобто там у них є і кури, і гуси, ну, в кого як, але е, от е, з харчами більш-менш в них е, ситуація стабільна. Єдине, що от вони реально просять, так це хліба, тому що самостійно хліб вони випікати не можуть. Але все одно ми привозимо гуманітарні такі набори, Там, де є повний склад, там і олія, і цукор, і крупи, от все, що їм потрібно, ми все привозимо постійно. Комунікація в нас є через, за допомогою голів місцевих там сільських, селищних. Ми привозимо ще допомогу в вигляді, от нам міжнародні партнери дали такі набори для легких ремонтів. Тобто це плівка, ю ес бі-пліти, якісь цвяхи, молотки, для того, щоб якщо, не дай Боже, десь вилетіло вікно, а зараз вже холода починаються, щоб люди могли позакривати собі якісь дири, зробити дрібний ремонт, і, ну, якщо вони вже вирішили залишитись на місцях. Буквально от навіть сьогодні наші хлопці повезли ще додатково в то саме Невське двісті наборів і сто п'ятдесят буханок хліба для того, щоб, ну, от люди були повністю всім забезпечені. Ми постійно на зв'язку з головою села, як тільки є певна якась необхідність, ми одразу все привозимо. В тому числі і е, легкі такі ліки, е, які можна приймати без лікарів, тобто жарознижуючі, якісь від там е, тиску, можливо, там від головної болі, ну тощо.
Пане Сергію, чи залишаються діти в області? Якщо так, то як відбувається освітній процес?
Ну, на наших е, деокупованих територіях то дітей небагато, але є такі у нас кричущі випадки, коли ми знаходимо десь в сховищах е, батьків з дітьми і намагаємось тоді вже сто відсотків забрати їх і відвести в мирні е, області. А що стосується окупованої території, ну, там ситуація достатньо складна, тому що діти дійсно залишаються на окупованій частині Луганщини. Іноді лікарі, освітяни, вчителі, вони допомагають батькам. Це, звичайно, рідко буває, тому що дуже багато там і зрадників, і різних перевірок. Але навіть в тих умовах, в яких зараз вони знаходяться, нашим дітям на окупованій Луганщині допомагають дистанційно навчатись, в кого є інтернет. Тому що іноді батьки чітко розуміють, що, ну, все одно деокупація буде, а освіту дитина повинна отримати нормально, а не оту ЕЛЕНЕРівську, яка зараз є.